У мене питання. Дивіться, всі, мабуть, знають присутні тут нашого колишнього головного бухгалтера Валентину Костюк, яка підозрюється в вчиненні кримінального злочину по статті сто дев'яносто першій частина третя. Ну, група осіб на свої власні картки щомісяця перераховувала по двісті дев'яносто дев'ять тисяч гривень, щоб не потрапити під моніторинг. Все це встановлено, доведено, є транзакції, є виписки банків, є все, ну, вносячи недостовірну інформацію в деякі документи. Штучне затягування цієї справи привело до того, що було призначено сімдесят п'ять судових засідань. Більша частина з них не відбулося по причині хвороби підозрюваної Костюк і про, ну, по причині перенесення адвокатом паном Кононенко цих засідань, бо він дуже зайнятий адвокат. Це призвело до того, що частина звинувачень вже закрита кримінальна справа по одній статті, це триста шістдесят шоста стаття, срок давності пройшов, тому що факти були встановлені там з дві тисячі шістнадцятого дві тисячі вісімнадцятого року. Зараз до липня дві тисячі двадцять восьмого року лишилося неповних три роки для того, щоб ця громадянка повністю була звільнена від кримінальної відповідальності. Нагадую, сума три і два мільйона. Кожного працівника виконкому ця людина взяла собі місячну заробітну плату тоді. В кожного з тут присутніх і неприсутніх працюючих тут. Тобто три і два мільйона гривень фактично було виведено на картки на приватних осіб двох. Одна з них переховується за кордоном, оголошена міжнародний розшук, інша, ну, ходить в суд або хворіє перед судом. Скажіть, будь ласка, от як може прокуратура розрадити цю громаду, яка повідомила про факт, надала всі підтверджуючі документи щодо крадіжки бюджетних коштів, особливо в великих розмірах, але суд, співпраця суду з адвокатом чи не співпраця, таке співпадіння призводить до того, що ці кошти ніколи не будуть повернені в бюджет, і це буде сигналом для всіх інших, що можна так чинити і звертатися там до певних адвокатів, до певних суддів, які там переносять, які дуже лояльно ставляться до цього. Я не знаю, може нам звертатись до вищої там, як це, кваліфікаційної комісії суддів, може суди неспроможні в країні. Ну це просто вопіющий факт. Повністю доказано все, всі документи ми вам надали, я надав всі заяви, прокуратура, ну добре, встановили факти, все, передали в суд, в суді воно помирає. Ваша думка як професіонала, як юриста, як посадовця, який говорить про те, що ви давайте, ми зараз доведемо до суду. До суду довели, а далі що? Стіна, будь ласка.
Так, дякую за питання. Е, я хочу нагадати, що е, будь-яка особа вважається невинною, поки її провину не буде доведено під час оголошення і винесення відповідного обвинувального вироку. Тому чи доведена її вона, чи не доведена, це ми зможемо з вами зрозуміти і констатувати лише після отримання цього рішення суду першої інстанції в такому разі. По-друге, е, ну ви, я вас зразу можу зорієнтувати, що ви не, не до кінця володієте правдивою інформацією. Наразі, станом на сьогодні, будь-які провадження щодо епізоду щодо строків давності ще не закриті.
Е, Подальше, е, прокуратура здійснює підтримання публічного обвинувачення. Ми така ж сторона кримінального провадження в суді, е, як і ви в цьому провадженні, як потерпілі, коли ви також приймаєте участь, е, ну, входячи в судове засідання ваші представники вашої міської ради. Тому ви чітко володієте, що відбувається. На жаль, в межах повноважень е, вживати заходів або впливати на суд не ми, не ви не маєте права, е, тому що це буде е, розцінюватися як вплив незаконний на суд. Тому е, право звертатись до Вищої ради правосуддя має кожна із сторон, сторін, якщо вона вважає, що є підстава вважати, що якась є домовленість, як ви сказали, між судом та адвокатом. Якщо є такі факти, є таке розуміння, то, будь ласка, м, ви маєте на це право, ми маємо на це право. Якщо у вас є якісь факти, повідомляйте, ну, відповідно нам, і ми будемо вживати заходи реагування, якщо ви цим володієте. Ми зацікавлені в тому, щоб справа була своєчасно розглядана судом. Але, на жаль, ми, е, ну, суд розглядає це провадження, ну, а ми являємося стороною. Тому від нас залежне, тобто на, наразі, наскільки мені відомо, там завершальна стадія е, порядку дослідження доказів, е, то я сподіваюся, що найближчим часом вона буде розглянута і буде судом винесено е, законне рішення.
Ну, я вам скажу, що в судовому засіданні оголошено перерву до двадцять другого нуль дев'ятого, тобто до понеділка, сьогодні у нас п'ятниця, для винесення ухвали про звільнення Костюк В М від пр- кримінальної відповідальності за частиною першої статті триста шістдесят шість Кримінального кодексу України. Тобто чекати лишилось сорок вісім плюс годин. В принципі, перша стаття злетить. Потім вона піде в апеляцію десь два-три роки, да, Валера? Пройде десять років, двадцять восьмий рік, все.
Вона буде продовжуватися слухатися тут, але ми зараз на стадії судових дебатів, е, заслухаємо обвинувачену, і я маю надію, суд ухвалить рішення. Але вже по одній із статей.
Ну, да. Тому така ситуація, тому ми чекаємо понеділка і чекаємо справедливого рішення суду. А є колегія Верховного суду, яка розглядала подібні справи, їхня позиція безумовна. Срок давності пройшов, вибачте, все. Тобто от така позиція, шановні колеги, це вам всім до відома, щоб всі розуміли. Але я не кажу, що треба чинити як та людина. Але прецедент, на жаль, в державі створено. Добре, ще питання, колеги. Валерій Вікторович.